А також у нас в селі є співуча сім'я, де співають усі: і тато, і мама, і діти, і які ще не навчились добре говорити, а вже щось наспівують. Це сім'я Бурків.
І у їхньому виконанні буде лунати пісня «Батьково жито».
Он над рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішиться нині зграї журавлині, тихо, тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито, житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй. Небо небесами, воду веселка п'є, батьковими житами, щедре життя моє, батьковими словами, повне життя моє. Над рікою ранньою весною лан заспіває свин. Знає, що слово батькову розмову не забуває він. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито, житечко нам, рідній родині, нашій Україні.
Молодці, молодці, наші юні таланти!
Ближче й ближче той осінній час, напевно, осінь наша вже проснулася. Все ближче й ближче той осінній час, летять літа, неначе білі лебеді, і плину часу їх не зупинить. Летять літа, далекі білі лебеді, кохання з юністю верніться хоч на мить. Летять літа, далекі білі лебеді, кохання з юністю верніться хоч на мить.
Браво, браво! Ну і на сцену запрошується наша землячка, солістка «Золотої криниці», а нині артистка Волинського народного хору Ольга Савлук. В її виконанні прозвучить пісня «Але ж я тебе любила». Ну і під оплески Оля виходить на сцену.
І танцюємо всі разом! Гей! Сама тобі всю правдоньку відкрила, але не спитала, чи повіриш ти сама. Тобі подарувала крила і сама сказала, милий мій, лети, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і тонкі уста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей!
Гей! Нехай затягнуть небо сині хмари, і лунає злива цілих 10 днів. Мій птах, я все одно тебе піймаю, що ж ти проспіваєш, правдоньку чи ні? То що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі уста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! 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 Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі уста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі уста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Всіх вітаємо із святом села, а також вітаю всіх своїх тесок Ольг із Днем Ольги. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей!
До слова запрошується депутат Ратнівської районної ради Павлович Тетяна Володимирівна.
Дорогі односельчани, гості, приємно, радісно на душі, що сьогоднішній прекрасний, чудовий літній день зібрав так багато людей. І не просто він сюди їх скликав, а кожного з вас Сюди покликала душа, тому що прибув кожен той, хто любить свою землю, хто народився тут, у селі Велимче. Тут зібралися ті, хто любить, береже традиції рідного села. І як писав Василь Симоненко, ті, у чиїх грудях клекотить грудочка любимої землі. Ви знаєте, я щаслива. Щаслива так, як і кожен з вас. Щаслива тим, що народилася і живу у селі Велимче. У селі, яке прекрасне, яке мальовниче, яке красується своїми закладами, амбулаторією, школою, двома храмами, торгівельними закладами та іншими закладами. Та красується кожною оселею, адже навколо оселі господиня, господар дбають про те, щоб вони були ошатними. І саме сьогоднішній порі вони у різнобарвному різноманітті різних квітів, що є також окрасою нашого села. Напевно, любов до рідної землі, любов до малої батьківщини, до клаптика того, де народився ти, відчувається кількістю років. І я впевнена, що гості, які сьогодні приїхали до рідного села, відчували особливий щем у серці, адже рідна земля, вона завжди манить, вабить, кличе і притягує. Притягує батьківським порогом, притягує стежками дитинства. А скільки великих людей виростила наша велимченська земля. Відомих вчених, педагогів, лікарів і просто хороших людей. І сьогодні наша земля славиться фольклорно-етнографічним ансамблем «Золота криниця», народними майстрами, Чистими музиками і співучими людьми. Відрадно, що молоді сім'ї залишаються жити на батьківській землі, хоч село наше і не є провінційним. Милують око нові оселі, які виростають в нашому селі, а кількість дітей шкільного та дошкільного віку на протязі останніх років щороку зростає. Тож надіємось, що й далі наше село буде процвітати. Лунатиме в ньому пісня і колядка, дитячий сміх і спів солов'я. Тож, дорогі мої земляки, бажаю всім мирного неба, здоров'я, достатку, злагоди в сім'ях, злагоди в родинах. Нехай рідна земля і коріння надихають вас на добрі справи. Зі святом вас! Гарного свята, гарного спілкування, адже дуже багато облич можна побачити сьогодні і поспілкуватись. Зі святом!
Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де погода тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. О-хо-хо-хо-хо!
Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
Ой, купив я дачу, та й для насолоди. Ой, купив я дачу, руки як колоди. Ой, купив я дачу, ніколи присісти, тільки й спочиваю, як сідаю їсти, тільки й спочиваю, як сідаю їсти. Ох! Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Ой, купив я дачу, яблука з базару. Ой, купив я дачу, та й собі на кару. Дача моя дача, золотая ниво, як тебе продам, я заживу щасливо. Дача моя дача, золотая ниво, як тебе продам, я, ох, заживу щасливо. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хо-хо-хо! Дача моя дача, золотая ниво, як тебе продам, я заживу щасливо. Дача моя дача, золотая ниво, як тебе продам, я, оу, заживу я, о, щасливо. О, сусідо, ходи, я дачу продав. Ха-ха-ха-ха!
От і розповіли вже нашим приїжджим, як то мати в селі дачу. Сьогодні
Здіймають крила, несуть вони дощі сніги, чорні білі.
Роки ми з тобою, мов два високі береги, розділені рукою.
На тихім плесі два човни, вода глибока, дві долі. Схилились верби до ріки, опало листя, але не знають ті човни, куди їм плисти.
На тому березі стою, не видно броду, впаде розлука, мов туман, на бистру воду.
На тихім плесі два човни, вода глибока, не можуть зустрітися вони, ріка широка. У вирі зламано весло, гірко до болю, пливуть по річці два човни, наче дві долі. На тихім плесі два човни, вода глибока, не можуть зустрітися вони, ріка широка. У вирі зламано весло, гірко до болю, пливуть по річці два човни, наче дві долі.
Ну і слідуюча пісня про кохання, вже трошки веселіше, це буде остання пісня. Між сльозами дощ малює по вікні, я кохав тебе без тями, ти завжди казала ні.
Дарував найкращі квіти, в снах так ніжно цілував.
Мріяв я тебе зустріти, і при зустрічі казав:
Намалюй мені кохання, намалюй квітучий сад,
я візьму його з собою осінній листопад.
Той далекий
час розлуки ніби спомин про мене, намалюй мені кохання.